Головне питання, без якого нічого не має сенсу, навіщо нам будинок? Нам треба десь жити, але працювати на землі ми не збираємось, є інші джерела доходу. Це дауншифтінг. Просто хочеться, щоб було тихо, красиво і спокійно. Нам треба жити з землі. Тоді питань набагато більше. Що ми збираємось робити? Що взагалі в цьому кліматі росте? Чи є поруч випас? Чи є в селі череда? Я за 3 роки єдиний раз бачила в селі череду на 100 голів в Ананьївському районі Одеської області. Чи буде куди вести вулики? Чим обробляють сусідні поля? Чи є в селі робота? І так до безкінечності. Але всі питання треба задати і отримати відповідь. Якщо збираєтесь жити з землі, важливі розмір ділянки і склад ґрунтів. В Україні досі найкращі чорноземи у світі. Просто треба шукати у правильному регіоні. Ви вже вибрали регіон, то ви вже маєте уявлення про ґрунти. Варто подивитися, що вирощують сусіди, які фермерські господарства і розсадники є поруч. Глина і пісок теж не вирок. Виноград все одно краще росте на півдні, а лохина десь у Поліссі. На що не варто погоджуватись – засолені ділянки чи інші зони природного лиха. Бачила колись город повністю зарослий солеросом. І що там може вирости? Роботу можна шукати у фермерів або на місцевій агрофірмі. Іноді в селі або десь недалеко є ковбасний цех, сад, виноградник або овочева переробка. З більшою ймовірністю робота буде в найближчому райцентрі. Переробні підприємства, олійниці, елеватори тощо будують навіть зараз. Але здебільшого в селі ви самі за себе. Іноді, рідко, таке треба шукати. Будинок продається з готовим бізнесом. Промислова посадка малини, полуниці, підрощений, доведений до плодоношення сад з гарними сортами або пасіка. Звісно, треба дізнатися, чому бізнес продається. З ягодою рік на рік не приходиться. Іноді посередники її купують дуже дешево. З бджолами на півдні теж не все просто. Але може бути і абсолютно легітимна причина – вік, або переїзд, або занадто широко розмахнулися, рук на все не вистачає, і люди продають частину. Цей варіант гарний тим, що бізнес ви купуєте у людини, яка в ньому розуміється. Бо малинник або пасіку, або садок недостатньо просто мати, їх треба ще правильно доглядати. А тут завжди можна отримати допомогу та консультацію, дізнатися про сезонних працівників і ринки збуту. І зазвичай почути чесну відповідь. Якщо займатися збутом сільгосппродукції самостійно, важливе значення має відстань до найближчого великого продуктового ринку.
Розташування, розташування і ще раз розташування. Обов'язково знати, що є в селі і скільки звідти добиратися до цивілізації. Абсолютний мінімум, як на мене, це пара магазинів і відділення нової пошти. Добре б ще й Укрпошту, але я б не стала сильно на неї розраховувати. В селі вона, як маяк в старому анекдоті, то працює, то не працює. Пенсію в будь-якому випадку пенсіонерам розвозять. Якщо навіть цього немає, то вже дуже на поціновувача. Комусь подобається жити на хуторі. Хтось працює в сусідньому місті і все необхідне для життя привезе звідти. Та потрібно добре зважити на наявні проблеми і свої можливості. Я ще не бачила жодного села без дротового інтернету, навіть якщо в тому селі всього кілька хатів і жодних інших ознак цивілізації. Школа і дитячий садок потрібні не всім. Але якщо вони потрібні, треба знати, якого ступеня школа, скільки дітей у класі, чи укомплектована вчителями. Якщо і фізику, і англійський викладає фізрук, то не найкращий варіант. Чи є бомбосховище? Інакше діти будуть постійно навчатися онлайн. Онлайн навчання в сільській школі – то обід по радіо, без образ. Я вже чула безліч жахів і легенд з цього приводу. Дитячий садок теж не буде працювати, якщо немає бомбосховища. Мій власний не універсальний рецепт найкращої локації. Плюс-мінус 10 кілометрів до райцентра. Там вся необхідна інфраструктура. Велика школа, а ще спортивна та музична, базар, лікарня, пару супермаркетів. Плюс-мінус 100 кілометрів до обласного центру, бажано з аеропортом. Як же ж хочеться, щоб вони нарешті запрацювали. Навіть якщо зараз не збираєтесь кудись летіти, гарно мати таку можливість. Навіть якщо не будете щотижня їздити в Одеську оперу, гарно, якщо вона десь поруч, колись стане у нагоді. Якщо все життя прожили в місті, вам спочатку не вистачатиме в селі людей і подій. Ви будете сумувати за кафушками, магазинами, шумом і натовпом. Особливо взимку. Можливість пройти між людей чи відвідати щось цікаве буває безцінною. Якщо хочете звичну інфраструктуру і зручності, шукайте будинок в містечку, райцентрі або бувшому райцентрі. Знайти будинок з великим городом в містечку з населенням 10-15 тисяч людей цілком реально. Я щиро закохана в деякі з таких містечок. Вони цікаві, красиві, комфортні, комфортніші за великі міста. Житло в такому містечку буде трохи дорожчим, ніж в маленькому селі. Питання ціни.
Так, я розумію, що і в Києві можна знайти будинок з гарним городом. Все питання ціни. Але ми тут зараз про пошук бюджетного житла. Не обов'язково, але опціонально. Гарний краєвид з городу. Для мене це важливо. Будинків без краєвиду ми для себе навіть не розглядали. Все можна змінити. Навіть новий будинок збудувати, навіть дорогу колись відремонтують. А краєвид не змінити ніколи. Краще витратити більше часу і знайти те, що подобається. Хай це і означає, що в кожному селі вас цікавлять тільки будинки по одній стороні однієї вулиці. За все в житті треба платити. За краєвиди теж. В моєму випадку вітрами з моря, над Дністром важкими холодними туманами. Я вважаю, що воно того варте. Кожний вирішує для себе. Безпечно, небезпечно. Тут немає універсального рішення. Абсолютно безпечних місць в Україні зараз немає. Теоретично, чим західніше, тим безпечніше, тому й дорожче, але згадаємо Стрий. Подалі від інфраструктурних і військових об'єктів. Електростанцію ви, припустимо, побачите, військову інфраструктуру навряд чи. І місцеві не розкажуть, навіть не натякнуть. За роки війни ми навчилися не базікати, особливо з незнайомими людьми. Чим далі від великих міст, тим спокійніше. В селах, як легенду, розповідають про той єдиний шахід, що колись над тим селом раз за 3 роки пролетів. В деяких місцях не бачили жодного. Та чи захочете ви заїхати аж настільки далеко? Багато залежить від вашого особистого відчуття безпеки-небезпеки. В мене після Маріуполя воно дуже пластичне. Південь Одеської та Миколаївської області зараз безпечні? Ні. Чи буде житло недалеко від моря коштувати стільки ж, коли стане безпечно? Теж, мабуть, ні. Ніхто не знає, що буде далі, куди піде ведмідь шатун. Тут треба орієнтуватися не на поради, навіть не на власний досвід. Який мій власний досвід міг мене підготувати до подій останніх років? Ви керуєтесь виключно власним відчуттям безпеки. Якщо вам тут страшно, неспокійно, воно вам не треба ні за які переваги і гроші. Дороги до села. Ну, я в цьому блозі безліч разів розповідала про дороги. Жах і проблема. Стан доріг можна прикинути дистанційно, подивившись на Google мапі час доїзду до потрібного села. Якщо пише, що 10 кілометрів їхати 45 хвилин, вас попередили.
Колись ми не купили будинок в Летячах Тернопільської області, де мені дуже подобалось. Я на зворотньому шляху відірвала бампер на той дорозі. Це влітку, в посуху. Вирішили, що взимку там буде як на острові, і воно нам не настільки треба. Маючи більше досвіду, я б розуміла, що неремонтована з часів бабці Австрії дорога – то ще не вирок. Завжди є альтернативні накатані дороги по полям. Вони швидші і зручніші за капітальні. Місцеві користуються тільки ними. Але якщо піде дощ, ви все одно будете як на острові. Дороги по селу. Чи є вони взагалі? Тут як пощастить. Якщо ви живете десь на крайній вулиці, вона може бути не відсипана і не вирівняна. Якщо там рівчак або гірка, ви попали. Маю досвід застрягання в багнюці біля будинку, що оглядала. Не асфальтована і не відсипана вулиця десь на кінці села стане вашою особистою проблемою, яку ви будете вирішувати за ваші особисті гроші. В селі краще мати позашляховик або бажання купити позашляховик. Це знов дискусійне питання, але, на мою думку, машина в селі потрібна. Звісно, можна обійтись ровером та громадським транспортом, але машина зовсім інший рівень комфорту і свободи. Громадський транспорт. Я не вважаю це за визначний параметр. Просто тому, що дуже мало місць, де він працює ідеально. Для цього село має стояти десь на великій трасі. Зазвичай буває від 2-3 маршруток на день, це в гарному випадку, до 2-3 на тиждень, або повної відсутності громадського транспорту як явища. Залізнична станція. Таке трапляється дуже рідко. Там будуть зупинятися тільки місцеві електрички. Але якщо вона є, це гарна можливість за будь-якої погоди дістатися до обласного центру з одного боку і до якоїсь великої станції з іншого. Але це така перевага, яку я б не розглядала як життєво важливу. Життєво важлива перевага – то вода. Води з кожним роком стає все менше, а проблем з нею все більше. На ділянці може бути колодязь, іноді колодязь на вулиці, навпроти, або один на двох сусідів на межі ділянок. Може бути централізоване водопостачання, свердловина, артезіанська свердловина або привозна вода і цистерна для її зберігання. Буває гібрид з всього перечисленого, а може ні бути нічого.
Колодязь. Якщо він спільний на двох сусідів або навіть індивідуальний, вангую, що води вам не вистачить. Навіть на хатні проблеми, не кажучи про полив. Майте з собою на огляді моток мотузки з важкою гайкою на кінці, джутової, щоб опустити в колодязь і побачити рівень води. Там може не бути і пів метри. Попросіть дістати ведро води, спробуйте її на смак. Колодязь можна почистити. Його можна трохи розкачати, води стане більше. Але це, по-перше, не скрізь, по-друге, це можна зробити здебільшого тільки один раз. Є виключення. В Малій Висці бачила на ділянці історичну старовинну козацьку криницю. Вона старша за Малу Виску, і дике поле бачила, і чумаків, і козаків. В ній досі вода тече через вінця. Такого колодязя вистачить. Але я такий бачила один раз за весь час. Поверхнева свердловина – найкращий варіант. Глибина десь до 20 метрів. Не треба дозволу на буріння, немає плати за надра. Вода збирається з поверхневих джерел. Кількість води як повезе і може коливатися протягом року. Якість як складеться, може, наприклад, тхнути метаном. Для поливу городу і для побутових потреб після фільтрації її вистачить. Скільки метрів до води і скільки коштує метр буріння вашій місцевості, можна спитатися у сусідів. Або знайти телефон будь-якої організації, що займається бурінням свердловин в вашому регіоні. Вони і приблизну глибину підкажуть, і ціну. Може статися, що поверхневої води в вашому регіоні немає. Тоді тільки артезіанська свердловина. Артезіанською свердловиною вважається все глибше за 30 метрів. На її буріння потрібні проект, дозвіл і паспорт. Артезіанка – це дорого. При глибині буріння в 100 метрів свердловина стане в ціну бюджетного будинку, і якість води не гарантована. В ній, скоріше за все, буде багато мінералів і заліза. Централізований водогін – зручний варіант. Якщо він є, підключитися до нього просто, швидко і відносно дешево. Проєктування зводиться до того, що місцевий інженер водоканалу прийде, покаже пальцем, де робити колодязь, і скаже покликати на опломбування лічильника. В деяких випадках і лічильника не треба. Є села, де за воду платиш фіксовану абонплату в місяць. Невелико. А там хоч залійся. Коли робітники знайдені і всі матеріали куплені, завести воду у двір та й в будинок – питання кількох днів.
В чому підступ? Читали колись в об'явах: в будинку зручності, але води на подвір'ї немає. Я кілька разів оглядала такі будинки. В будинку ванна, туалет, обладнана кухня з рукомийником і ніякої води. Навіть колодязя на вулиці немає, навіть басейна для привозної води. А в полі, десь на під'їзді до села, лежить поіржавіла водонапірна башта. Вся інфраструктура радянська. І коли вона закінчиться, з нею закінчиться і централізоване водопостачання. Сільрада не знайде кошти на нову водонапірну вежу. Вона не знаходить кошти навіть засипати ями на дорозі. Далі кожний сам за себе. Басейн або басина, або басина для зберігання води і привізна вода. Це екзотичне рішення досі широко розповсюджене на нашому півдні. Вода в таких басейнах не зеленіє, не тхне, вона зберігається холодною і свіжою. Єдина проблема – перевірити ту басину, чи тримає воду. Старі часто протікають. А так це зручно. Запас води в наш час потрібно мати. Газ. Дискусійне питання. Газ, як на мене, найзручніше опалення, хоч, може, не найдешевше. Будинок завжди теплий. Не треба думати, де купити дрова. Кримінальну ситуацію нарізати в сусідньому лісі не розглядаю. Наявність його чи відсутність ніяк не залежить від власника садиби. Село або газифіковане, або ні. З двох сусідніх сел може бути газифіковане тільки одне. В селі на 400 людей газ є, в сусідньому райцентрі 10 тисяч мешканців немає. Таке теж трапляється. Газ по вулиці не заведений в будинок, ситуація майже та ж сама. Якщо завести воду в будинок – це пару днів, дуже просте погодження і не всі ваші гроші, з газом складніше. Укрнафтогаз – монополіст, тому з ним нічого не дешево і нічого не просто. Проект, погодження, роботи, підключення – все це потребує багато часу і нервів, і тягне, і тягне, і тягне гроші. Я б для себе не зв'язувалась. На переглядах доводилось чути від господарів: проект готовий, проплачений, залишилось тільки підключити. Я б в таке не вірила, аж доки мені те ж саме з проектом в руках не скажуть в газконторі. Чи можна без газу? Звісно, можна. Пів України так живе. Чи зручно? Звикнути можна до всього. Місце, дороги, вода – це основне, на що потрібно зважити.
Я б ще сказала сусіди, але з сусідями як повезе. Сусідів зазвичай придбавають разом з будинком. На сьогодні все. В наступній частині буде про огляд будинку. На що зважити, куди заглянути, які недоліки можна виправити, а з якими краще не зв'язуватись. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.